Ви вже точно бачили або знаєте, що таке клінкерна термопанель. Але, напевно, все ж таки виникає питання, як її виготовляють. Ми виробники і запрошуємо вас на наше виробництво, щоб детально показати кожен етап роботи. Ходіть зі мною!
Перший етап – постачання матеріалів. Це наша Ліля домовляється про сировину та її кількість. Ми працюємо лише з сертифікованими і перевіреними виробниками. Це співпраця, яка триває роками.
Наступний етап – це виготовлення утеплювача. Ми не купуємо пінопласт, а виробляємо його самостійно. І це наша основна перевага серед інших виробників, оскільки ми контролюємо якість з самого початку. Ось таких два варіанти утеплення. Ми пропонуємо на вибір класичний спінений пінополістирол і спінений пінополістирол з додаванням графіту. Третій етап – відділ ЧПУ. Тут кубики нарізають на блоки різних розмірів, залежно від того, замовили ви термопанелі, чи кути, чи укоси. Наступний відділ – це пресувальний цех. Саме тут плитка впресовується в утеплювач під навантаженням 5 атмосфер, не руками і клеєм, а саме під навантаженням, і це забезпечує довговічність і міцність термопанелі. Це відділ, де нарізається плитка для кутових елементів або укосів під спеціальні розміри. Ось і все. Ми показали вам увесь процес від А до Я, оскільки прозорість та якість – це основні принципи нашої роботи.